Нас вчили вірити та не вчили перевіряти, або як нам ставитися до проповідей, які ми слухаємо. Ми читаємо в Біблії в Дії святих апостолів в 17 розділі про те, що апостол Павло та Сила прийшли до міста Солуня і там проповідували людям про Бога. І багато людей прийняли слово і покаялися. Після того Павло та Сила ідуть до іншого міста, до Верії, і там теж проповідують людям про Бога, і люди теж приймають слово. Але є одна відмінність. Написано в Біблії, що жителі Верії були розсудливіші за жителів Солуня. Чому? Тому що вони, слухаючи Павла та Силу, відкрили Писання і щоденно досліджували, чи те, що вони чують, відповідає тому, що написано в Писаннях. І ось тут захований важливий принцип. Ми повинні мати критичне мислення. І коли ми слухаємо проповіді, ми маємо право їх аналізувати, перевіряти, чи те, що ми чуємо, відповідає тому, що написано в Біблії. І якщо ми знаходимо, що те, що ми чуємо, не відповідає тому, що написано в Біблії, або ж суперечить Божому Слову, то ми маємо повне право не приймати цю проповідь і цю науку. Тому, друзі, я закликаю всіх, досліджуйте Біблію, щоб ви могли згідно Біблії аналізувати те, що ви чуєте. І сам Ісус Христос, Він закликав і казав до людей: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони свідчать про мене. Будьте благословенні.